Фармадол. Забудь про головний біль.
Я жив в Дружбі, а потім переїхали ми із моєю родиною в Маріуполь рік тому.
Я з ними завжди, кожен божий день перезванювалася. А вона тут у нас працювала, а тоді вже ж каже чоловік, я тебе з собою заберу. Забрав.
Там чудово було. Там був красивий город, там все було красиво. Ну і море там було.
Вона оформила хлопця в школу і дитинку в садик, їхня обще ж.
У мене зараз сестричка є. Це від отчима. 3 роки. Вікторія.
А коли вже 24 лютого, як у нас вже стали теж танки йти, а там теж стали той окружати дома, вона мені дзвонила. Нас, каже, зараз страшне, каже, що робиться.
24 лютого, ну, ми відчули, в інтернет зайшли, що вже десь у Маріуполі пролунали, ну, вибух. Ну, а потім ми вже почали підготовлюватися, щоб в підвал спускатися. Ми туди вже речі переносили. Ну, а потім вже почала і їжа потихеньку закінчуватися. І води ж тоді взагалі не було.
Ні від неї, ні від онука, ніде ніяких дзвінків. Що ж мені робити?
Наші військові допомагали з їжею. А 24 березня почався обстріл. І я заходжу в під'їзд і пролунав вибух. Я такий чувствую, що в мене щось в глазі пече. Я такий трогаю, а в мене тут таке, ну, осколок був гарячий.
6 на 7 на Благовіщення дзвонить мені зять і каже, Саша попав під обстріли, десь запорошило око. Мама повезла його, Сніжана, у лікарню, а дочку забрали мої тиї батьки.
Ну, потім там в госпіталі ми 3 неділі були в заводі Ілліча. А потім уже завод Ілліча окружили і сказали всім військовим здаватись в полон. В якийсь ангар повезли нас. Ну і там всі речі сказали здати, телефони, там маму допрашували. А потім вже приїхала Новоазовська служба по ділах дітей і сказали, що мене від мами забирають.
Він до мене подзвонив 19 квітня. Я кажу, Саша, а мама? Я зразу спитала, де мама? Він каже, немає. 13 квітня вона ще була зі мною.
Ми дізналися то з інтернету ж, що жінка, яка була з ними на переході оцьому, то вона Сніжану забрали, а Саша, так як він був поранений, то його забрали в Донецьку лікарню окремо. І Сніжану з ним не взяли. Сказали, що мальчик уже большой, Пускай сам їде.
Це перша, можна сказати, ну, за довгий час роботи я зустрічаю дитину, яка так любить свою маму. Він її мамулечка, мамуся називав.
Сашуня у нас був Сашуня, на нього ніхто не казав Саша. Сашуня, бо він називав свою маму тільки мамуня. О, Сашуня, йди, мамуня прийшла.
Добре.
Моя дочка, я й досі не знаю, де вона, що їй не дають спілкуватися зі мною.
Маму вже забрали в полон російський, коли фільтрацію проходили. Козлова Сніжана Михайлівна. В лікарні 2 місяці я був, а потім уже бабуся почала документи збирати.
Він: бабо, приїдь, ти мене забери.
Там з нами росіяни були, ну, теж лежали там поранені.
Дзвоню до Саші, і він представляє мені врачиху. Я з врачихою давай балакати, давай з'ясовувати, щоб нікуди його ніде не заслали.
Ми прекрасно всі розуміли, що дитину треба повернути в безпечне місце, повернути в родину, до рідних. І єдиним виходом, що могла зробити в першу чергу міська рада, це оформлення опікунства на бабусю Людмилу Сірик.
Тоді їхня поліція, ювенальна ця поліція Прилуки, вони теж підключились. Вона ж їхала через Росію, через Прибалтику.
Довго їхати, чи согласні ви їхати? Кажу, а як, согласна, не боїтеся, ні. А як фільтрацію проходитимете? Як треба, кажу, так і буду проходити. Онук же ж, а мені його шкода. Не дай Бог, кажу, десь завезуть бозна куди. І що я буду залишати свого внука на чужині?
Ми постійно відстежували місце перебування бабусі.
Росія така, як була в Союзі, ніде нічого не змінилося. Ліса є такі, що не пахаються, позарощувані.
Як от новою поштою посилку відстежують, так і ми постійно відстежували і дійсно хвилювалися.
Тяжка була дорога, ну як, важка, їхати було довго ж, але ж, як не є ж, привезла. Він мене радий, ждав же ж. Я переночувала і назад же ж, бо що мені там робити? Я за нього і назад приїхала.
Ну, радуємося, Саша дома наш.
Перший раз, коли я його тільки побачила, я йшла в село, він підбіг, обняв мене, каже, я ж тепер буду вже у вас. У мене сльози на очах котяться, всі стоять, дивляться, не можуть зрозуміти, що я обнімаюся з хлопчиком.
Тут воно рідне і тут, ну, тут знаєш уже все. Тут спокійно, я тут прожив все своє життя, тут друзі, і я всіх знаю із самого дитинства.
Я кажу, Сашечка, все буде гаразд, і мама знайдеться, і сестричку заберуть, і ми тебе тут приймемо. Він, да я знаю, що приймете, що все буде гаразд, але ж, ви знаєте, для мене це, мені я зараз говорю, а вже зараз наче сльози почнуть котитися.
Я думаю, що відвоюють всі області. Ну, я думаю, що війна ж, вона ж не вічна, вона по-любому скінчиться. Мені головне, щоб маму знайшли, щоб сестру привезти сюди. І щоб ми були тут разом.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.